Мешканці цієї вулиці бояться, будь-якої миті на них може напасти агресивний пес. Бродячі собаки тут бігають цілими стаями. Люди хочуть, аби тварин стерилізували або вивозили, а міська влада цього не робить. Тому мешканці звернулися до народного контролю. Пан Ярослав живе у будинку, що по вулиці Чалдаєва, одинадцять. Чоловік каже, самому доводилося відбиватися від безпритульних тварин.
Спочатку на жінку, а потім на мене. Ну, на- напали, що ледве добре, що мов пакетом, трохи пакетом, трохи сюди, туди, ледве відігнався. То страшне, то тут собак уйма. То, то. Колись щось там кастрували їх чи що там робили, а зараз взагалі ніхто нічого не робить. То тут капець. Вони ще кидають на дітей, діти тут школа, їх повно тут літає.
А вони стаями, там стая одна бігає там.
По п'ять буває навіть. Я бачила, що п'ять на купу, шість.
Ні, завжди біля мого будинку, там на Чалдаєва знизу, то там завжди стая, стая така бігає. То батьки деякі бояться, що там маленькі діти граються, все, і вони можуть кидатися.
Дитина, дай Бог, пробіжиться, її за ногу собака вщипить, а чи вона має прививку, невідомо, розумієте. Є собаки, що мають кліпсу в вусі, це нормально, але багато собак, які не мають вусі.
У мерії журналістів народного контролю запевнили, боротися з бродячими собаками будуть не тільки на цій вулиці, а й в усьому місті. Невдовзі у Тернополі з'явиться нова система стерилізації. Агресивних тварин взагалі забиратимуть з вулиць.
Крім цього, буде введено чіпування. Тобто в собаку буде електронний чіп введений, і цю собаку можна прослідкувати. Що ми постараємося зробити як можна швидше, щоб цю собаку виловити. Нова система там передбачає і нові вольєри. В кінці березня ми запустимо повністю вже нову систему.
Ми будемо слідкувати за перебігом справи. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.